Сьогодні на телеканалі «Надія» у нас знову є нагода подумати про вічність у програмі «5 хвилин для вічності». З вами ведучий програми Володимир Гриневич. Вітаю! Необхідно сказати, що любов змінює нас. Коли людина відчуває, що її люблять, вона насолоджується життям у всій повноті, чекає від нього прекрасного і великого. Саме життя було створено Богом, щоб ми кохали і були коханими, щоб батьки любили одне одного і своїх дітей безумовною любов'ю з моменту їх появи на світ. А діти, навчені цією любов'ю, змогли любити тих, хто стане їхнім супутником життя. Справжня любов повинна бути безумовною. Неможливо любити на умові. Той, хто говорить, що любить, але даруючи любов, очікує, що у відповідь інші будуть виконувати певні вимоги, перетворює кохання на шантаж і вимагання. Багато батьків не розуміють, якої шкоди завдають своїм дітям, бездумно кажучи їм: «Якщо будеш погано себе вести, я перестану любити тебе». Або «Якщо не зробиш того, що я прошу, не буду любити тебе». І навіть, якщо будеш добре вчитися, я буду більше любити тебе. Це емоційний шантаж, і життя виставить рахунок тим, хто любить таким чином. Відомий психолог Вірджинія Сатир написала: «Я хочу любити тебе, але не тримати, цінувати тебе, але не оцінювати, приєднатися до тебе, не втручуючись. Я хочу запрошувати, але не вимагати прийти. Я хочу залишити тебе, не звинувачуючи, судити про тебе, не осуджуючи, і допомагати тобі, не ображаючи. Якщо й ти хочеш того, ми можемо зустрітися і збагатити життя одне одного». Пара людей може бути щасливою і повноцінною, коли їх поєднує безумовна любов. І дивно те, що коли ми починаємо любити, не ставлячи умов, тоді ми можемо отримати те ж саме у відповідь. Любов Бога до нас безумовна. Ісус говорить про це. А я вам кажу, любіть ворогів своїх, благословляйте тих, хто вас проклинає, творіть добро тим, хто ненавидить вас, і моліться за тих, хто вас переслідує, щоб вам бути синами Отця вашого, що на небі, що наказує сходити сонцю своєму над злими і над добрими, і дощ посилає на праведних і на неправедних.
Іншими словами, Бог любить людей незалежно від їхньої поведінки. Він любить, тому що обрав любов. Любить так, тому що любов означає не просити нічого натомість. Бог – єдиний приклад абсолютної любові. Просіть Бога, щоб Він навчив вас любити, не ставлячи умов. Помолимось. Дорогий Господь, ми безмежно вдячні Тобі за те, що Ти любиш нас, своїх грішних дітей, не ставлячи нам ніяких умов. Допоможи нам навчитися від Тебе любити інших, любити своїх близьких, рідних, своїх домашніх, не ставлячи ніяких умов. Благослови, Господи, сім'ї наші, благослови, Господи, жителів нашого краю, благослови, Господи, жителів в Україні, щоб ми могли проявляти повагу, любов один до одного і цим самим звеличити Тебе і прославити нашого люблячого Бога. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Пам'ятайте, Бог є любов. Він любить нас безумовною любов'ю і навчає нас проявляти таку ж любов. Нагадую про те, що ви можете отримати цікавий курс біблійних уроків «Нове життя». Через них ви зможете краще познайомитися з Ісусом, вашим Спасителем. Вам про своє бажання лише потрібно повідомити нас. Наші контакти дивіться на екрані. Бажаю вам гарного та благословеного вечора. До нових роздумів.